Доброго ранку, шановні українські аграрії. Перейшли на ґрунтові після співпраці. Другий рік поспіль, то задоволені. Якщо є дощик, то все гуд. Сергій Тимченко. Ну, я задоволений, що у вас все добре, колега. І вже не знаю, скільки раз вже кажу на рахунок тої історії, що ґрунтові для кукурузи — це must have. Не можна нормально виростити якісний врожай без ґрунтових. Хтось каже, можна на страховому. В принципі, можна, але з ґрунтовими потенціал вищий. У моїх порівняннях, у моїх дослідженнях до тони різниці буває по врожайності через відсутність ґрунтового гербіцида мінус 1 тонна. Є десь відео на каналі в Ютубі, це в 21-му році, здається, робив, закладав дослід, да, в 21-му, здається, чи в 20-му дослід. Зайдіть на Ютуб «Український аграрій», там якраз страхова схема проти ґрунтової. Нічого не підлаштовував, там і дешевше ж вона виходить історія, і ефективніше. Тому що там використовував Master Power проти ґрунтової своєї схеми і страхової. І вам рекомендую при вирощуванні кукурузи 100% планувати ґрунтовий захист. Так, можливо, який рік випаде, що не треба буде страховий, в залежності від опадів, як ви пишете, коли дощики є взагалі, воно чорна земля стоїть до збирання. Ну, буває таке, що треба підправити то краї, то там десь бур'яни проскочать, то якісь ще проблематика є. Але я вам всім рекомендував і рекомендую ґрунтову схему на кукурузу обов'язково. Я ж кажу, що можете економити там на страховій вже схемі, але ґрунтова повинна у вас бути. Якщо ви хочете йти до серйозних врожаїв і мати менше геморроя з тими бур'янами. Посіяли, зразу ґрунтовий внесли, 100, 100, 120, 150 літрів на гектар води вистачає, якщо нормальні форсунки, ми і 80 лили. Зразу після посіву заходите вночі, бо вітри ж у цьому квітні починаються, і це все діло забризкуєте, і буде все окей. Так що бажаю вам успіху, запрошую до співпраці, запрошую на агросупровід. Одноразовий, багаторазовий, скільки вам треба, скільки вам треба, приїхали, запросили, ми приїхали, подивилися, підредагували вашу технологію, зробили краще і поїхали своїм шляхом. А ви, як кажуть, будете мати тільки плюс в тому, що ви будете менше помилятися, тому що все-таки ми більше помиляємося, і на цих помилках розповідаю вам, як менше помилятися. Так що запрошую до співпраці, колеги, тримайтеся, успіхів вам!